Добрий день, друзі! Мене звати Зорина Володимирівна, і сьогодні я буду вашою вчителькою. Тема нашого уроку – самостійні та службові частини мови. Вигук. Завдання уроку – повторити усі частини мови, навчитися вирізняти самостійні і службові частини мови, навчитися складати діалог, використовуючи всі частини мови. А почнемо ми з вами з казки. Жили-були в країні, де слова казали одне одному казки. Кожне слово було особливим, але найбільше з усіх любили діти іменник та дієслово. Іменник був завзятим і товстенький, відзначався великим розмаїттям, сонце, дружба, перемога. З ним завжди було весело, бо він заводив нових друзів на кожній сторінці. Дієслово ж було завжди в русі, воно танцювало, співало, стрибало. Всі слухали його захоплено, бо вони завжди вміли показати свою дію. Прийменники та сполучники були як вірні друзі, помічники. Прийменник був як магічний ключ до правильного розуміння, а сполучник завжди з'єднував думки. Але, як це буває в кожній казці, були й невдоволені частка та вигук. Частка завжди просто літала десь біля слів, а вигук завжди емоційним виходив на перший план. Прикметник товаришував з прислівником, був веселим, мудрим, який почувався впевнено і стримано. Одного дня всі разом влаштували свято. Іменник з прикметником прикрасили простір красивими словами, дієслово танцювало, прийменник і сполучник вказували на гармонію у реченні, а частка та вигук долучилися до свята. З того дня вони зрозуміли, що кожна частина мови має своє місце та роль у казці мови. Коли вони працюють разом, кожна розповідь стає чарівною. Хто, який, що робить? Скільки, хто, я, ти, ми, ого, і, але, в, нехай не, як. Які частини мови відповідають на ці запитання? Виконайте, будь ласка, розподільний диктант, поставте слайд на паузу.
А почнемо ми з колядки. Наближаються новорічні свята, і колядують дітки, і кожен з них знає свою колядку. На прикладі колядки ми і з'ясуємо, де яка частина мови. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю. Даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні. Почнемо з історичної довідки. Іменник. Таку назву іменна частини мови отримала в тисяча вісімсот сімдесят третьому році, після того, як Омелян Партицький використав таке найменування. До речі, чи знали ви, що іменників в українській мові дуже багато? Одинадцятитомний словник української мови налічує приблизно сто тридцять п'ять тисяч слів, половина з них іменники. А ось дієслів удвічі менше. Іменник – це частина мови, яка означає предмет і відповідає на питання «хто що?». Предметом в граматиці вважається все, про що можна спитати. Хто це? Що це, наприклад, в нашій колядці? Хто це? Господиня. Що це? Колінця. Іменник має морфологічні ознаки. Рід чоловічий, чоловік у нашій колядці, жіночий, діва, середній, світло, однина, цар Бог, в множині вжито літа. Розряди іменників за значенням. Серед іменників виділяються такі групи слів у нашій колядці. Загальна назва звізда, власна, Христос, України, назва істот господиня, ягнятко, дитятко. Ми можемо поставити питання «хто?» та назви не істот дім, вертеп, конкретні назви, пелена, абстрактні, радість, збірні та речовинні. Дієслово називається частина мови, як ви знаєте, яка означає дію або стан предмета, відповідає на питання, що робить, що робив, що робила, що буде робити. У нашій колядці даруй, родився, стала, засіяла, оповився, бувало. Дієслово може означати й переміщення у просторі. Прикметник.
Називає ознаку чи властивості предмета. Змінюється за родами, відмінками. Прикметники називають ознаку віку, нова в нашій колядці, зовнішніх прикмет ясна, за відношенням до простору небесний, внутрішні та зовнішні властивості, щасливії, славні. Прикметник змінюється, як ми вже говорили, за родами, числами і відмінками. І, звичайно, залежить від прикметника, узгоджується з ним. Звізда ясна є прикладом. Жіночий рід, однина, називний відмінок. Прислівник – це незмінна частина мови, яка виражає ознаку дії, стану, ознаку іншої ознаки і відповідає на питання як, де, якою мірою, звідки. В нашій колядці у Богу. Прислівник відмін... не змінюється ні за числами, ні за відмінками і родами. Числівник. Чи змогли б ми обійтися без числівників у повсякденному житті? Без них ні годину не визначиш, ні пиріжків не порахуєш, ніщо. Усюди ж треба використати назви чисел. Числівники поділяються на дробові, збірні, неозначені, кількісні. Займенник – це самостійна повнозначна змінна частини мови, яка об'єднує слова, що вказують на предмети, ознаки, не називаючи їх, і відповідає на питання хто, що, який, чий, скільки, наприклад, у нашій колядці ти, тим, нашій. Службові частини мови. І окремо, як ви знаєте, вигук. До службових належить прийменник, сполучник і частка. Службові частини мови не можуть виступати членами речення. Вони служать тільки для вираження різних відношень між словами. Прийменники вжито в нашій колядці на, над, з, перед, сполучники де, я і, звичайно, заперечна частка не. А вигук. Вигук – особлива частина мови, яка виражає почуття, волевиявлення мовця, не називаючи їх. Ой, вжито у нашій колядці.
Станція частини мови. Запишіть слова у дві колонки. Першу самостійну, в другу службові частини мови та вигук. Пригадайте групою різниці між ними. Ключ. З других букв ви прочитайте вислів давньоримського оратора, філософа Цицерона. Перевіримо. Самостійні. Він, історія, стрибають, восени, триденний, мій, п'ятий, зверніть увагу на орфограму, апостроф, всякий, двоє, кілок, здерти, сонце, скріпити, сміливий. Службові, би, ані, ну, але, щоб, угу, до. Я думаю, всі справилися з завданням. Із других літер прочитали. Історія – свідок минулого. Наступне завдання – гра. Склади та поясни фразеологізмів. Із цих слів потрібно скласти і записати фразеологізми. Ставте слайд на зупинку. Запишіть в зошит і поєднайте з лексичним значенням цих фразеологізмів. Правильно, я думаю, ви всі справилися. Ключ. Фразеологізм ні в тин, ні в ворота. Невдало. Серед села дороги не знайти, не розібратися в простому. Щоб рибу їсти, треба в воду лізти, докласти зусиль, бути на сьомому небі, бути задоволеним, не братися за холодну воду, ледарювати. Я думаю, серед вас немає таких, хто не береться за холодну воду. Ось незакінчене речення. Ваше завдання – закінчити. Сьогодні на уроці найбільше мені сподобалося. Найважчим для мене було і найлегшим для мене було. Дайте відповідь на ці запитання. Домашнє завдання. Побудуйте діалог, який би розкривав значення прислів'я. Слово до слова зложиться мова. Дякую, діти, вам за урок. До нових зустрічей!